Всім привіт! Приїхав до мене на ремонт ось такий скутер. Це скутер Yamaha Aprio. Проблема тут: немає іскри, він не заводиться. Зі слів власника, проблема була тут з акумулятором. Коли він його ставив, сам акумулятор нагрівався, дроти теж, він казав, нагрівалися. Але іскра була і він їздив. Він якогось знайомого електрика попросив, щоб він подивився тут, чому тут що де замикає. Він подивився і пропала іскра. Тепер не можуть знайти іскри, по тій причині він приїхав до мене. Ще місяці два перед цим, розказував власник, тут хлопці капіталили двигун. Була капіталка двигуна, десь робили в Кременці, здається. Але він казав, що питань нема, зробили все добре, просто немає іскри і не заводиться. Тому зараз будемо розбиратися, чому немає іскри і чому коротить акумулятор. Для початку я комутатор поставив на своє місце, викрутив свічку запалювання, щоб подивитися, чи дійсно тут нема іскри. Вмикаємо замок запалювання. Іскри тут дійсно немає. Що я буду робити перше? Я ось від'єднаю фішку, яка йде від генератора, і подивлюся, чи є в нас якісь напруги на самому генераторі. Взяв я ось таку контрольку, від'єднав фішку, і ми дивимося, чи є якась напруга у нас на генераторі. Можна бачити, лампочка в нас засвічується. Ще також перевірити потрібно, чи йде сигнал з датчика. І ми будемо знати, що наш генератор є робочий. Зараз я під'єднаю ще контрольку на сам індукційний датчик, який задає, в який момент повинна бити іскра наша. І ми будемо знати, що з генератором все добре. Сигнал з нашого датчика теж є, тому продовжуємо шукати далі по цих всіх дротах, що тут у нас не так, чи є якесь коротке замикання, або, можливо, просто вийшов з ладу наш комутатор.
Перевірив я проводку сюди на ось цей роз'єм до комутатора підходять напруги, все є, дзвониться. Більш за все, що цей комутатор вийшов з ладу. Зараз я спробую підкинути інший комутатор. У мене є китайський. До речі, кого цікавить розпіновка ось цих роз'ємів, що куди підключаються, пишіть в коментарях, якщо вам цікаво, я зніму відео і розкажу, яке тут з'єднання. Зараз під'єднаю китайський комутатор сюди і ми подивимося, чи є в нас іскра. Під'єднав я тільки що ось такий комутатор. Це комутатор від мопеда Yamaha, але китайського виробництва. Іскри немає. Я перевірив, вихід на котушку напруга тут є. Зрозумів, що тут ще не працює сама котушка запалювання. Так що зараз ще поміняю котушку запалювання і ми спробуємо завести цей двигун. Під'єднав я тут інший комутатор, також поверх навісив іншу котушку запалювання, щоб 100% перевірити, що ця в нас не працює. Зараз подивимося, чи є у нас іскра на свічці запалювання. Іскра нормальна. Іскра є. Зараз спробуємо завести і подивитися, чи працює наш двигун. Власник казав, що цей двигун десь 2 місяці як ремонтувався. Я думаю, завестися має добре. Так, затягуємо свічку запалювання. Одіваємо нашу люльку. Що, пробуємо завести. Завівся, заглох. Можливо, трішки газу дати. Двигун димить. Завівся. Так. Ззаді освітлення горить. Спереді освітлення горить.
Так, глушимо. Так, тепер ми знаємо 100%, що з генератором у нас все добре. Проблема в тому, що згорів комутатор і котушка запалювання. Чому так сталося, я не знаю. Але, бачите, факт такий. Потрібно буде замінити. Далі потрібно тут розібратися буде з акумулятором. Власник казав, що він, коли встановлює акумулятор, він гріється. Також нагрівається тут ця вся проводка. Ось я взяв мультиметра. Можна подивитися на цих контактах, де під'єднується акумулятор, у нас коротке замикання. Ось мультиметр показує нульовий опір. Зараз ми поставимо режим продзвонки. Ось можна бачити. Забираємо щуп. Потрібно подивитися, в чому тут причина. Шукаємо і ремонтуємо далі. Причина короткого замикання на цих дротах знайдена. Прийшлось трішки більше розібрати цей мопед. Ось наш реле-регулятор. Я зняв фішку і все, короткого нема. Можу вам показати. Ставлю фішку назад і ми ось бачимо коротке замикання. Виймаємо, коротке замикання у нас зникає. В наявності в мене нема такого реле-регулятора. Потрібно буде поїхати купити, замінити і перевірити, чи все буде нормально працювати. Три елемента в нас не працюють: комутатор, котушка запалювання і реле-регулятор. Як так сталося, ми можемо тільки здогадуватись. Ось такий запобіжник стояв, поставили тут такого потужного жучка. Запобіжник на 7,5 А, я замінив його вже на новий. Замінив також реле-регулятор, котушку запалювання. Замість рідного комутатора тимчасово поставив інший, щоб перевірити все. Можливо, буду шукати такий самий, а можливо, перероблю, просто поставлю від якогось іншого мопеда. Цей комутатор пробував розібрати. Тут тиристор просто вигорів. Не знаю, чому він так вигорів, чи хтось щось робив, або Сам по собі він так згорів. Короткого замикання на акумуляторній батареї у нас немає. Стоїть ось вже новий реле-регулятор. Можна спробувати зараз завести. Все у нас заводиться. Ось сигнал працює. Показчики поворотів працюють. Ще потрібно буде ото тільки цей комутатор або переробити, або знайти такий, як стояв рідний. А так все відремонтовано, можна буде віддавати власнику. Ось таке відео. Не забуваємо поставити лайк. Хто не підписався, обов'язково підписуємося на канал. Всім дякую за увагу. До побачення.